Так, будиночок у нас в горах знаходиться дерев'яний. Дерев'яний будиночок. Повністю зроблений з дерева. Старинний такий закарпатський будинок. Знаходиться у горах Закарпаття, село Тюшка. Туалет у нас на вулиці, вода у нас колодязь біля будинка. Навколо пагорби, ліс, можна ходити, гриби а, збирати. Далі. Така у нас навколо красотища. Скоро буде зима, буде все в сніжку. Отакий будиночок. Ось саме так із таких он побудован. Тут кладовка на другому поверсі. Ще є горище. Так, заходимо зараз у будиночок. Будиночок внутрі можна зняти оцю штукатурку і обшити її картоном. Дерев'яні вікна, дерев'яні десь побудован з дерева. Це така комора, її не видно. Це печ в коридорі. Отака одна тут стіна, її зняти там дерево. Ось ще одна дуже гарна пічка, це кухонька. Отака от кухонька. Далі от такий зал з отакою працюючою величезною печкою. В будинку давно ніхто не живе. Потребує косметичного ремонту, оббити стіни та обшити гіпсокартоном. Вікна можна не міняти, зберегти цю старовину закарпатську і поставити тільки вікна в эти, стекла в эти рами. Достатньо сухий будинок, немає ніякої вологи. Сухий пол. Криша не течет. Повністю суха криша. Повністю суха криша. Ось такий будиночок в селі Тюшка. В класному такому селі. Вот такі краєвиди з будиночка. Яка красота.